По обстрілах ситуація різна, і вона, я вже казав, що вона змінюється в плані інтенсивності, і зброя змінюється. Тобто от, там були каби, потім дрони, потім дрони якогось іншого зразка.
Семенівський міський голова Сергій Деденко розповідає про життя в прикордонній Семенівській громаді, що на Чернігівщині.
Ми чекаємо, що це постійно буде повторюватись, тому ніхто якби не, не розслабляється, скажімо так, і ми ну, завжди готові реагувати відповідним чином, в залежності від того, що відбувається.
Від міста Семенівка, що є адміністративним центром громади, до кордону з Росією приблизно дванадцять кілометрів. Ця прикордонна громада налічує сімдесят населених пунктів, більшість з яких щоденно зазнає ворожих обстрілів із різних видів озброєння.
Воно як така гойдалка. То тиждень дуже такий інтенсивний, з різної зброї, то затишшя. І, і така от вона аритмія, незрозуміло, чи вже розслаблятися, чи треба тримати руку на пульсі і якби слідкувати за цим всім. Тобто ми чекаємо, що це постійно буде повторюватись. Лютий був відносно спокійний, якщо брати Семенівку, наприклад. А на прикордонних селах там ну, ситуація по-різному. Є села, де постійно прилітає, готові до всього. От раніше більше була арта, от, слава Богу, вже давно з цієї зброї не стріляють, як мінімум по, по Семенівці. Якщо брати каби, то стріляли куди попало. Тобто це от у нас за останній час це страждало житло, це і приватний сектор, і житлові багатоповерхівки, і заклади соціальної сфери. Тобто ми не розуміємо, ну, що є ціллю, тому що страждає цивільне населення, цивільна інфраструктура.
За словами Сергія Деденка, до початку повномасштабного вторгнення на території Семенівської громади було зареєстровано приблизно п'ятнадцять тисяч населення. Орієнтовно десять тисяч людей жили в прикордонному місті Семенівка. Від початку повномасштабного вторгнення всередині громади розпочалися активні процеси евакуації. Наразі точна кількість населення, що проживає на території Семенівської громади, невідома, адже простежується постійний рух місцевих. Хтось виїжджає з території прикордоння, інші ж повертаються. Водночас Сергій Деденко зазначає, що під постійним моніторингом представників місцевого самоврядування перебувають неповнолітні мешканці громади та родини, в яких вони проживають.
Ми відслідковуємо цю категорію кожного дня. І на сьогоднішній день десь у нас там триста, що не помиляюсь, дев'ятнадцять дітей є в самому місті. А взагалі по громаді їх більше, ніж півтисячі. Десь там в районі шість, шість, ну, шести сотень. Ми проводимо бесіди з батьками, які живуть при, на самому кордоні, в селах там, де півтора-два кілометри від державного кордону.
Там ці діти у нас на особливому обліку, ми постійно моніторимо їх, ну, скільки їх, в яких там вони умовах живуть, чи готові вони самі виїжджати, чи є в них там ресурс для цього, там, щоб машина була заправлена на всяк випадок, да? Кому треба буде допомога.
Евакуація місцевого населення з території прикордонної Семенівської громади триває постійно, розповідає Сергій Деденко. За його словами, фактично щотижня кілька місцевих мешканців звертаються до представників самоврядування та поліції з проханням організувати евакуацію до більш безпечних населених пунктів області.